Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте почнемо з самого початку. Що ви робили і чому сюди прийшли взагалі?
Ми збирали кошти на ЗСУ.
Покажи плакат хорошо в камеру.
Це новий плакат, ми ще з ним не збирали гроші на ЗСУ.
Ну, обов'язково збирати.
Да.
Да.
Будемо ще збирати. Будемо продавати жвачки всякі, конфети. Може, ще щось. По прошлий раз ми як купляли жвачки ці, то ми всім жвачки в магазині скупили, які були.
Я зрозумів.
Ну, всі з татуїровками.
Скільки вам вдалося зібрати?
На жвачках ми практично 100 гривень, але ми їх потратили на продукти, на морозиво, бо ми думали, що ми будемо ще морозиво продавати, але щось не вийшло.
А так зібрали 820 гривень.
А так все зібрали 50 гривень, це все, це з жвачок, а все остальне це ми в сенсі зібрали.
800. 820 гривень.
820 гривень вдалося.
І Даша перенесла ще 200 гривень.
І ще Даша 200.
Угу.
1020 гривень.
Гривень.
Да.
Малі дітки самі назбирали за скільки?
За 2 дня.
За 2 дні.
Та 2 дня.
А скажіть, це вас дорослі надихнули збирати, чи це ваша особиста ініціатива?
Ні, самі.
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 Особисто.
Самі.
Самі придумали.
Вообще це Каріна перша придумала це все.
Плакат, плакат я нарисувала, принесла їм.
Плакат.
Давайте я пересяду тако туди, щоб ваші лиця було хорошо видно в камеру, щоб країна знала своїх героїв.
Що, а що?
А розкажіть, що вас надихнуло? Чому ви захотіли це все збирати, кошти ці? Ви ж могли цей час потратити, там, бігати, гратися.
Ну,
А я бачу, в інтернеті збирають кошти, і захотілося якось так збирати.
Угу.
Тож скучно було.
ми хоч захотіли допомогти країні.
А скажіть, будь ласка, як люди реагували на ваш збір? От ви
Ну,
Деякі це одобрювали, тобто казали молодці, а деякі казали, навіщо ви це робите?
молодці. Це один це з'їзд, це з'їзд.
Один дядь. Да.
Вони казали, що ми прикарманимо собі, хлопці казали.
Да.
Це деякі хлопці говорили, що ми прикарманимо собі і не будемо їх віддавати.
Деякі хлопці казали.
показуйте, яку кучу грошей вам вдалося назбирати.
Давай ще монетки.
Оп, і
Всі монетки.
Монетки. Куча велика.
Котлета.
Котлетка.
котлета.
Можна сказати, котлета.
Котлета побільше вигляду.
Бачите, маленькі діти, просто організувавши отаку акцію, стараються допомогти нашим військовим. От ті, хто казали, що вони не донесуть, їх привласнять собі, дивіться, кошти передаються, а я потім покажу, на що вони будуть витрачені. До речі, витрачені, на що хочете, щоб ці кошти пішли? Можливо.
Ми
На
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 машину.
машину.
На машину, щоб возити допомогу військовим. Чи що там треба возити?
Так. Хорошо. Ваше бажання буде втілено в життя дуже швидко. Завтра вранці буде куплений автомобіль, доложаться ці кошти і будуть працювати задля перемоги України. Дивіться, я буду передавати цей автомобіль і Заодно військовим міг би показати відео з вашими побажаннями. Думаю, це для них було дуже приємно, мотивуюче. Знали вони про таку величезну підтримку у вигляді такого молодого покоління.
Я хочу, щоб ви повернулися живими, здоровими і щоб ви не хвилювалися, що хтось нападе ще раз на Україну, тому що Україна буде завжди незалежною.
Я хочу побажати солдатам, щоб вони скоріше додому повернулись, батьки побачили. І нарешті, щоб закінчилась ця війна, щоб ні доми не рушили, діти не боялися, щоб ніде вибухи не були.
Казати? Я хочу, щоб всі повернулися живими, і Україна не знала, що таке воювати, коли твій дім хочуть розрушити, знищити, і щоб Україна була завжди незалежна.
Я хочу побажати нашим військовим, щоб вони дуже гарно воюють, що вони молодці, що вони завжди на війні, що вони пішли з дому на війну, що вони молодці.
Я хочу вам побажати здоров'я, щоб ви були мужніми, щоб ви були сильними і щоб ви побистріше вернулися додому, і щоб побистріше війна закінчилась.
Я хочу побажати, щоб ви були здорові, щасливі, і нарешті війна закінчилась.
Все, що хотілося б додати до вашого виступу, те, що ви дуже великі молодці, що у вас є якесь розуміння, що ви, незважаючи на свій вік, показуєте своїм прикладом те, що кожна людина може робити внесок в цю перемогу. І неважливо ж, яка там сума зібрана, так, скільки грошей, важливо, що ви захотіли, ви виділили на це свій час, довели цю справу, можна сказати, до кінця. Також хочу сказати, що оці всі ваші побажання, які ви бажаєте, вони всі дуже вірні, всі дуже влучні, ви чудово розумієте ситуацію, приєднуюсь до кожного з них і також бажаю, щоб усі наші військові пошвидше повернулися до своїх домівок, до своїх діток, до своїх батьків, до своїх дружин, дівчат, щоб усі нарешті забули навіки, що таке страшне слово війна.
Війна.
Слава Україні!
Героям слава!
Так, а тепер групове фото.
Да.
Ура, як завжди.
Всі туди стоїмо.
О, бачите,
Каріна.